Я Антонишин Степан Ігорович, сам родом з Кам'янка-Бузького району Львівської області, зараз вже район Львівський, населений пункт село Банюнин. Я воїн вісімдесятої десантно-галицької штурмової бригади, воював ще за часів АТО з п'ятнадцятого року. У двадцять другому, коли почалася війна, наша бригада перша взяла бій. Нова Каховка, Олешківські піски. Дуже важкі бої були, потім нас і на Донеччину перекинули. Отримав поранення у двадцять третьому році. У двадцять третьому році отримав під Бахмутом, населений пункт Кліщіївка. Як бачите, втратив кінцівки і є у мене необхідність така, є необхідність така для такого возика пересування, засоб пересування. Потребую вашої підтримки на збір коштів для цього прекрасного транспорту, тому що потрібний захід, засоби пересування. І буду дуже вдячний і нашій владі, і нашим людям.